Святкові млинчики. Даю рецепт. Це підготувала, саме головне є шпаргалка. І так, погнали. п'ять чайних ложечок цукру. Один, два, три, чотири, п'ять. Чайна ложка соди. Соди. Погано видно, да? Соди. Одне яйце. Так. Одне яйце. Столова ложка сметани. Столова ложка сметанки. Столова <laughs> ложка олії. Око вже набите. Оп. Столова ложка олії, сметани, яйце, сода, цукор. Це все діло збиваємо. Вливаємо сюди молока, стакан. Стакан у мене двісті, двісті грамовий. Молочко тепленьке. Ну, оце такий у мене венчик. <laughs> Короче говоря, чоботар без чоботів. Ну, є й кращі. Треба доставати десь. Так, стаканчик молока. Теплого, ну, кімнатної температури, не з холодильника. І я просіяла вже тут два стакани двісті грамові муки. Теж сюди. І гарненько будемо збивати, щоб не було комочків. Ай. Так, дівчатка, збили муку. Тут все нормально, комків немає. І тепер вливаємо стакан кип'ячого молочка. Гарно розмішуємо і будемо жарити наші млинчики. Перед первим млинчиком я сковорідку змазала трішки олійкою. І от, бачите, які вони робляться такими <laughs> пупирушками, дирочками. Тістечко таке воно виходить густеньке, але дуже добре воно все жариться. Наче панкейки. <laughs> Отак. Ну і мої дорогенькі, дивіться, ну я вам ще раз скажу, що вони виходять, ну, не солодкі такі, хороші. Але для чого, я думаю, більше туди і цукру, як можна додати ось чи вареню якусь, чи медок, ну будь-що. Це в мене ще сливова є та, що я ото на, на сковороді виділувала. От, і порядочок. М.
Смакота. Чи з сметаною. Та будь-чим. Ну, це з джемом клас. З медом клас. І з- да з усім. Їх оце й небагато і виходить, сковорода в мене невеличка. Ну, якраз і хватить, більше і не треба.